Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Ось на дворі стемніло, я зайшла в хату, налила собі чашечку чаю, добавила сюди майорану, листячка смородини чорної. Поки чайок заварювався, на двері зайшов чоловік. Глянула на нього та й згадала, як колись давно на нього ворожила. Розповім вам декілька історій з ворожіння. Мої старші родичі, моя рідня, мої дівчата, та й не тільки дівчата, і парубки ворожили на зимові свята. А я мала, все під ногами, все мене проганяли, наганяли, а мені дуже хотілося знати свого суженого. Я вирішила, що єдине, що я можу зробити, це загадати сон. Ну, от я його і загадала. Приснився мені казковий старенький дідусь, який вийшов із казкової гори і дав мені кришку. Каже, на тобі кришку, ця кришка від каструлі, а каструлю тобі ще рано. Отак, горе, горе для мене, сльози, а сміх моїх рідних. А коли я виросла і була вже дівка, яка мала шістнадцять років, і я тоді загадала сон. І тоді я побачила вперше свого чоловіка. Яким чином? Хоровод із моїх колишніх хлопців і майбутніх, ті, які були в мене до весілля. Всі вони, утворивши коло, повертались до мене один за одним і зникали. Всередині цього кола вийшов чоловік. Гарний, високий, з блакитними очима. Ви знаєте, коли я його вперше побачила вживу, мені здавалося, що я його знаю цілу вічність. Ну, таке моє ворожіння було. Моя матір свого колишнього кавалера влучила чоботом. Ну, забігаючи наперед, скажу, доля в неї склалася зовсім з другим чоловіком. І цей чоловік мій батько. Бабуся. Бабуся ворожила по-іншому. Бабуся пекла балабушки, носивши із трьох криниць воду в роті, для того, щоб замісити тісто, спекти балабушки. А бабуня в мене такий дурносміх. А хлопці то знали і їх смішили. Коли набирали водичку, приносили, треба було вилити в миску Те, що принесла в роті. А що можна було принести, коли сміх вилив всю воду, а брати по-новому не можна? І от коли балабушки спекли, розклали їх на порогі і пустили собаку, який повинен був вибрати. Ну, скажу вам наперед, знов забігаючи, балабушку моєї бабусі собака зовсім не захотів їсти. Він зовсім одвернувся, а потім взяв її згріб. Ну, так, сказала, не вийде бабуся заміж. Цього року вона й вийшла за мого дідуся. Ось такі ворожіння в нашій сім'ї. Трошки кумедні, трошки, мабуть, десь з такою ноткою суму, бо не всі справдилися. А ще таке ворожіння. Моя тітка, вона ж моя хрещена. Цілий день не можна було не пити, не їсти щось такого рідкого. А треба щось було їсти солоне, кисле, аби дуже хотілося пити. А цей день потрапив на суботу. Була баня, вона ще напарилась добряче і загадала сон. Лягаючи спати, вона замовила: «Мілий сужений мій ряжений, прийди, води мені подай». Ну, загадала, лягла спати, дуже довго не могла заснути, бо дуже хотілося пити. І тут, заснувши, вона побачила, що по дорозі йде тітка Наталка. Прізвище в неї Суха. Представте, наскільки їй хотілося пити. Вона підбігла з кухолем у вісні. Підбігає з кухолем: «Тітко Наталка, дайте мені води напитися». Вона каже: «Та ну, черпни з заднього відра та й напийся». Черпнула, напилася, проснулася і каже: «Боже, це ж я заміж зовсім не вийду. Як і так?» Вийшла. Вийшла заміж в тому ж році, хоч і води ніхто не подав.
З вами була Терновчаночка. До зустрічі в нових відео. Підписуємося, тиснемо на дзвіночок, ставимо лайчики, вподобайчики. А ще хочу попросити вас поділитися своїми історіями в коментарях. Буду рада їх прочитати. До зустрічі!